Гуморески Павла Лозового "Камера". Зранку причвалав на ринок у райцентр Микита. Треба для велосипеда камеру купити. Удалося те, що треба, швидко відшукати. Зупинився дядько, просить товар показати. Продавець привітно сяє, мов троянда майська. Камеру? Але яку? Польську чи китайську? Ой, ти про це, Микита каже, міг би й не питати. Наче я ото із нею буду розмовляти. По-чужому я не вмію, бо приїхав із села. Дай таку, щоб не спускала і дешевою була. Гумореска "Дружна сімейка". Моя лапко, моя квітко, о, голубонько мила. Я так хочу, щоб ти близько біля мене сіла. Погладь мені голівоньку, моя маніпулька. Вона гладить і питає: а що ж це за гулька? Це ж ти вчора, моя лапко, г- голубонько мила, мені гульку п'яненькому шваброю набила.